На долоні Божій пташку не лякає зло. На долоні Божій мир у серці і тепло.
Одного чудового сонячного дня дідусь зі своєю онучкою відпочивали, милуючись природою. Вони стали свідками незвичайної розмови птахів.
Привіт, Чік.
Привіт, Чирик.
Привіт, Чик-Чик. Чим займаєтесь? Спостерігаємо.
Спостерігаємо. Спостерігаємо за людьми. Ви ніколи не спостерігали, наскільки вони всі різні.
Звісно, одні товсті й незграбні, інші худі, але весь час кудись спішать. Одні чорні, другі білі, а треті взагалі рижі.
Так, а обличчя? Ви помічали, які в них обличчя?
Які?
Вони постійно чимось зайняті, чимось стурбовані. Рідко можна побачити веселу посмішку. Як ви гадаєте, в чому причина?
Може, вони хвилюються про їжу та гнізда?
Постійно. Чирик, ти хоча б один день жив без їжі?
Ні, не було жодного такого дня. А ти, Чик-Чик, був хоча б одну ніч без даху над головою? Або без гарненької, тепленької шубки з пір'ям в сильні морози?
Ніколи зі мною такого не було.
Нікому не тісно
Задумались усі, роздивляються прохожих.
на долоні Божій і звірятка, і квітки.
Мені здається, я зрозумів.
Що?
Як ви гадаєте, чи знають вони про нашого Небесного Отця, який піклується про нас, дає нам їжу і прихисток?
Дивлячись на них, я навіть не знаю.
Як би мені хотілося розповісти їм про нашого люблячого батька, адже якщо він піклується про нас, то звичайно ж він хоче піклуватися і про них, любити їх також.
Жаль, що вони не розуміють нашого чирикання. А то я б їм розказав. Ну, добре, мені вже час летіти. До зустрічі. Так, до зустрічі. А може, все-таки хтось колись розповість їм про нашого небесного Отця?
Але ж колись давним-давно прийшов на землю Ісус, Син Божий. Саме Він і розповів людям про свого небесного Батька.
А ще він розповідав багато повчальних історій. В одній з них він сказав: "Подивіться на пташок у небі, вони не сіють, не жнуть, Отець Небесний годує їх".
Невже люди не гідні такого ж? Для чого тобі турбуватися про одяг? Подивися на квіти, як вони чудово зодягнені. Тому не говоріть, що вдягти, де спати. Ваш небесний Батько знає, що все це вам потрібне. Але шукайте, перш за все, Ісуса, і Він дасть вам все необхідне.
Так що кожного разу, коли ти зустрічаєш схвильовану і стурбовану чимось людину, розкажи їй, про що сьогодні говорили горобці, і про те, що Ісус чекає, щоб допомогти. Потрібно тільки попросити Його про це.
На долоні Божій пташку не лякає зло. На долоні Божій мир у серці й тепло. Кожен знайде там місце, і дорослий, і маля. Нікому не тісно на долоні Господа. Кожен знайде там місце, і дорослий, і маля. Нікому не тісно на долоні Господа.
На долоні Божій і звірятка, і квітки. На долоні Божій щастя і любов завжди. Кожен знайде там місце, і дорослий, і маля. Нікому не тісно на долоні Господа.